У міській міліції кажуть, що затримали педофіла. Його звинувачують у розбещенні неповнолітніх. сорокап'ятирічний чолов'яга – переселенець з Донбасу. У Чернігові влаштувався монтажником вікон. дванадцятирічних дівчат зустрів у під'їзді, коли ті поверталися зі школи. Вдерся до квартири, представився прокурором.
Дівчата розгубилися, він почав їх розпитувати, чи не чули вони чогось такого, що б могло допомогти слідчим діям. А потім почав чіплятися до дівчат, силоміць їх роздягнув та вчинив з ними розпусні дії. Попередив їх про те, щоб вони про це нікому нічого не казали. Взяв, переписав номери мобільних телефонів дівчат і навіть, як потім було з'ясовано, телефонував одній з дівчат і запропонував їй зустрітися. Також він пропонував їм зустрічатися і пропонував надати кишенькові гроші.
Аби спіймати чоловіка, оперативникам знадобилася доба. Раніше він не потрапляв у поле зору правоохоронців. Наразі підозрюваного закрили у слідчому ізоляторі. Якщо його вину доведуть, він може сісти за ґрати на строк від п'яти до восьми років.